Привіт, друзі! Вітаю вас із новим навчальним роком! Мене звати Аліна Сергіївна, і сьогодні ми з вами ближче познайомимось з нашою державою та вивчимо державні та народні символи нашої країни. Друзі, підскажіть, будь ласка, а як називається наша держава? Правильно, Україна! Україна є сильною, вільною та незалежною державою. Вона славиться річками, морями, горами та озерами. До державних символів України належить державний прапор України, державний гімн України та державний герб України. Ну що ж, давайте ближче з ними познайомимось. Державний прапор України. Підскажіть, будь ласка, а з яких кольорів складається наш прапор? Правильно, зверху синій колір, а знизу жовтий. А що ж вони символізують? Синій колір символізує чисте небо над нашими полями, а також він може символізувати воду. А жовтий колір символізує жовту гарну пшеницю, яка росте на наших полях, а також може символізувати вогонь. Наступний державний символ України – це державний герб України. Він символізує силу, мудрість та любов. Також складається з синього та жовтого кольору. А ще у державному гербі України закарбоване слово «воля». Це означає, що ми вільний народ. І останній державний символ України – це державний гімн України. Це найважливіша, найурочистіша пісня України. Її потрібно слухати стоячи. Так ми віддаємо шану цій пісні. Ну що ж, а давайте разом з вами зараз прослухаємо цю пісню.
Ну що ж, друзі, ми з вами познайомились з державними символами України. А тепер давайте з вами познайомимось з народними символами України. До народних символів відноситься калина. Калина є кущовою рослиною. Вона символізує життя, символізує матір та дитину. Також символом народним України є верба. Верба – це дерево. А ще кажуть, де гілочку верби не посадиш, вона завжди виросте. Теж символізує життя. А ще в народі кажуть, без верби і калини немає України. Ще одним народним символом є коровай. Коровай – це є символом родючості землі. Наступним символом України є рушник. Рушник – це символ працьовитості, символ родючості, а також символ благополуччя. І ще одним українським символом є вишиванка. До речі, зараз на мені. Вишиванка є дуже значним оберегом всіх нас, українців. Пропоную відгадати загадки про народні та державні символи України. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це таке? Правильно, це прапор України синього та жовтого кольору. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Який росте кущ в Україні з таким червоним намистом? Правильно, це калина. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Що це? Молодці, це вишиванка. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей! Слава Україні!